Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали черговий автомобіль, такий як Volkswagen Golf Plus.
Ось такий автомобіль сьогодні підібрали в Луцьку на авторинку. Golf Plus, дві тисячі десятий рік. Автомобіль без підкрасів, в гарному стані. Такий, що сів і поїхав, робити нічого не потрібно. Зимова гума стоїть. Зараз актуально на сьогоднішній день. Фари гарні, оптика гарна. Двигун один і чотири, звичайний простий ем пе ішка. Ручки не затерті, капот без сколів, всі чотири склопідйомника, кермо не фарбоване, двісті тисяч рідний пробіг, п'ять передач, стан сидінь в гарному стані, не потертий, салон відхімчищений, сідаєш і катаєшся. Підйомники ззаді також є, багажник без шашелів, знак є. Леди, діоди всі працюють. Під ручками відполіровано. Гарна поліровка зроблена в автомобілі. <clears throat> Біла стеля. Потолок не висить. Хто знає гольфи, в них болячка з потолками. Також є рейлінги, дуже класно виглядає. Дах не посічений, сколів немає. Лобове рідне, всі вікна рідні, авто з Німеччини. Гарний, акуратний і тим більше в такому кольорі сірому дуже круто, сильно виглядає. Парктроніки є передні, задні, омивачі фар.
Власники, друзі, щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Всім приємного перегляду! Ford Focus, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і вісім бензиновий двигун, сто сорок п'ять тисяч, друзі, заявленого пробігу, ціна його чотири вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от Ford Focus. Автомобіль має гарну зимову гуму на простеньких, друзі, ковпаках.
Машинка в гарному стані, має форкопчик. В кузові універсал. По комплектації має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, круїз-контроль, два склопідіймача, салон тканиновий, чистенький, ухожений. Кого, друзі, цікавить такий от Ford Focus, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, сто дев'яносто два зеленого, друзі, пробігу, рідна фарба, клімат. Ціна його, друзі, п'ять сімсот. Ось такий от Renault Scenic. Автомобіль на звичайних ковпаках, на зимовій, друзі, гумі, в сірому кольорі. Ось такий, друзі, автомобіль. По комплектації має клімат-контроль, чотири склопідіймача, підлокітник. Салон, друзі, в гарному стані, полка, шторка, все присутнє. Кого, друзі, цікавить ось такий Renault Scenic, телефонуйте. Шкода Octavia. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість газ, бензин, двісті дев'яносто п'ять зеленого пробігу, друзі. Ціна його шість п'ятсот п'ятдесят. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі шостий рік. По автомобілю йде гарна літня гума, легкосплавні титанові диски, форкоп, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача. Салончик доволі в гарному стані. дві тисячі шостий рік, газ, бензин, друзі, двісті дев'яносто п'ять зеленого пробігу. Ціна шість п'ятсот п'ятдесят. Кому цікава така от Шкода, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль дві тисячі четвертого року, один і чотири бензин, двісті дев'ятнадцять заявленого пробігу. Ціна його чотири дев'ятсот, бензин. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль в кузові хетчбек. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Має задній парктронік. По комплектації має кондиціонер, чотири склопідіймача, підлокітник. Салон в гарному, друзі, стані.
Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf п'ять, кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, ціна його, друзі, п'ять сімсот. Ось такий от Ford Focus другого покоління, дві тисячі дев'ятий рік. Автомобіль на звичайних ковпаках, на гарній зимовій гумі. Має задній парктронік, машинка свіжопригнана з Німеччини. По комплектації має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, два склопідіймача, тканиновий салончик. Кому, друзі, цікавий такий от Ford Focus, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Ціна його, друзі, шість п'ятсот, номер телефона власника. Такий от Opel Astra H має лінзовану оптику, протитуманні фари. Автомобіль іде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Має фуркоп. По комплектації має тканиновий салончик, звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, підлокітника немає. Простенька, друзі, доволі комплектація, ззаді весла. Ось такий от Opel Astra H в чорному кольорі в кузові універсал. Друзі, ціна його шість п'ятсот. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Megane дві тисячі восьмого року. один і шість бензиновий двигун, сто дев'яносто три заявлено, друзі, пробігу. Ціна його п'ять шістсот п'ятдесят. Ось такий от автомобіль. Renault Meganчик другого покоління. Автомобіль на зимовій гумі. В кузові універсал. В сірому кольорі. Має по комплектації кондиціонер, чотири склопідіймача, підлокітник, салон крапочка. Затонована ззаді машинка. Кому, друзі, цікаво такий от Renault Megane другого покоління, телефонуйте. Nissan Primera дві тисячі третій рік, один і шість бензин, сто сорок сім, друзі, заявленого пробігу, один власник, не фарбована. Ціна його п'ять сто п'ятдесят. Ось такий от Nissan Primera. Автомобіль на дуже гарній зимовій гумі, на легкосплавних танових дисках. Має задній парктронік.
Ось такий от автомобіль. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, два склопідіймача, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, салончик чистенький, гарний, друзі.
Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ, бензин, двісті двадцять заявленого пробігу, ціна його п'ять вісімсот п'ятдесят, друзі. Ось такий от автомобіль Renault Megane другого покоління. Машинка на легкосплавних та нових дисках, на зимовій гумі, має безключовий доступ, в кузові універсал.
По комплектації має двохзонний клімат-контроль, стоїть газова установочка, механіка п'ятиступенева.
Салон доволі в гарному, друзі, стані, чорний колір. Кому, друзі, цікавий такий Renault Megane другого покоління, телефонуйте.
Шкода Octavia Tour. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто заявленого пробігу, не фарбовано, два ключа, ціна його, друзі, п'ять шістсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Шкода Octavia Tour. Автомобіль в кузові універсал, на гарній літній гумі. По комплектації має кондиціонер, підігрів сидінь, два склопідіймача. Салончик, друзі, в гарному стані, чистенький. Ось такий от автомобіль. Кому цікаво, друзі, телефонуйте. Volkswagen Polo. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин ем пі ай, сімдесят сім кіловат, двісті тридцять чотири заявлено, друзі, пробігу. Ціна його шість п'ятсот. Номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Polo. Polo Cross. Має автомобіль легкосплавні та нові диски, гарну літню гуму. По комплектації має гарний салончик, кондиціонер, мультимедіа, механіка п'ятиступенева, чотири склопідйомники. Сидіння дуже крутезні. Чистенький гарний салончик. Ось такі, друзі, Volkswagen Polo Cross. Машинка пригнана зі Швейцарії. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль дві тисячі третього року, один і чотири бензин, двісті двадцять сім заявленого пробігу. В рідній фарбі, як запевняє власник, ціна його чотири вісімсот.
Ось такий, от, друзі, Volkswagen Golf четвертий. Автомобіль в універсалі. На легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі. Має фуркоп. По комплектації даний автомобіль має е, клімат-контроль, чотири склопідіймача, гарний чистенький салончик. Ось такий, от, друзі, автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте.
Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят п'ять, друзі, зеленого пробігу, машинка з Німеччини, ціна її п'ять п'ятсот п'ятдесят. Як запевняє власник, автомобіль в рідній фарбі. Ось такий от автомобіль. Машинка на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі, трьохдверний. По комплектації має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, два склопідіймача.
Ось такий, друзі, Volkswagen Golf п'ять. Ось, друзі, потрапився такий варіант Daihatsu. Маленький автомобіль, дві тисячі сьомий рік, один і три бензин на автоматі, ціна його шість двісті, номер телефона власника. Ось такий от Daihatsu. Прикольний жужик, по місту кататися. Машина йде чотирьохдверна, гарна зимова гума. По комплектації простенька, має кондиціонер, автомат, кермо, тканиновий салончик. Хто шукає щось таке маленьке, щоб дружина возила дітей в школу, ось чудовий варіант.
Opel Zafira дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сто сімдесят тисяч заявленого пробігу. Ціна його п'ять вісімсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий, друзі, Opel Zafira. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. По комплектації має звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, тканиновий салончик.
Такий от, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Авто дві тисячі восьмого року. один і чотири бензин, сто тридцять дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його шість тисяч шістсот п'ятдесят, номер телефону ось власника. Ось такий Volkswagen Golf Plus, один і чотири бензин. На дисках автомобіль. Ціна його шість тисяч шістсот. Присутній задній парктронік. Так, по комплектації дане авто має чотири склопідіймача, світлий салон, кондиціонер, механіка шестиступенева. Кого цікавить такий Volkswagen Golf Plus, телефонуйте. Dacia Logan, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, ціна його п'ять дев'ятсот п'ятдесят, сімимісний. Ось такий от автомобіль, Dacia Logan, машинка в сірому кольорі, на дисках. Бачу, власник віддає два комплекти ось гуми на дисках та на штамповках. Ось такий автомобіль. Дане авто має кондиціонер. Ось такий салончик. Так, ось така резина зимова. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Volkswagen Bora. Авто дві тисячі четвертого року, один і шість бензин, двісті дев'ять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його чотири дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Bora. один і шість простий звичайний атмосферний двигун, на який при потребі легко ставиться газ. По комплектації дане авто має чотири склопідіймача, кондиціонер. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan. Авто дві тисячі одинадцятого року. сто вісімдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його п'ять шістсот, номер телефону власника. Ось такий, друзі, автомобіль Dacia Logan. По комплектації ось такий автомобіль. Dacia Logan, один і шість бензин ем пі ай простий. По комплектації дане авто має два склопідіймача, кондиціонер. Ось такий от салончик. Сімимісний.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість ем пі ай. Ціна його чотири сімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Renault Megane другого покоління. Машинка в синьому металіку, в кузові універсал. По комплектації, друзі, автомобіль має кондиціонер, чотири склопідіймача, ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте.
Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, двісті сорок один заявленого пробігу, безключовий доступ, ціна його вісім чотириста. Ось такий от Renault Megane третього покоління. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні та нові гарні диски на літній гумі. Також має форкоп, безключовий доступ. По комплектації має двозонний клімат-контроль, навігація, мультикермо, чотири склопідйомники, механіка шестиступенева, салончик в гарному стані, полка, шторка, друзі, присутня. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, механіка шестиступенева. Ціна його, друзі, вісім двісті п'ятдесят, номер телефона власника. Ось бачу, є повністю вся сервісна історія даного автомобіля. Ось такий от автомобіль Volvo ві п'ятдесят, сто вісімдесят тисяч, друзі, заявленого оригінального пробігу. Машинка на легкосплавних та нових дисках, на гарній літній гумі, в чорному кольорі. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева. Машинка ось така от в гарному стані. Volvo, друзі, хороші автомобілі, непогані. Мотор тут в них йде вже Д два, вісімдесят чотири кіловати. Економні, п'ять літрів розход. Хто шукає собі щось малолітражки, в принципі, економне, так само, як і Renault Megane. Кузова також в них ідуть оцинковані, гнити не будуть.
Renault Kangoo дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель. Ціна, друзі, сім дев'ятсот.
Номер телефону власника. Ось такий от Renault Kangoo. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. Машинка має гарну зимову гуму на звичайних ковпаках. Має форкопчик. Оригінальний, друзі, пасажир. Двері відкриваються з двох сторін. У комплектації має кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль, світлий салончик в гарному стані. Полка, шторка, друзі, все присутнє. Ось такий от Renault Kangoo, друзі. Кому цікавий, телефонуйте. Свіжо пригнана, друзі, до вашої уваги Toyota Verso. Автомобіль дві тисячі десятого року, двохлітровий дизельний двигун, вісім сто ціна, номер телефона власника. Ось такий от Toyota Verso. Дуже рідко вони трапляються на луцькому авторинку. Такий, друзі, нам потрапився мінівенчик. Автомобіль має гарну літню гуму, легкосплавні танові диски, має форкопчик. Машинка свіжо пригнана з Європи. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має камеру заднього вигляду, мультимедію, підігрів сидінь, мультикермо, тканиновий салончик. Салончик в гарному стані, друзі. Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, двісті тисяч, друзі, зеленого пробігу. Ціна його вісім тисяч, номер телефона власника. Ось такий от Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль має легкосплавні танові диски, зимову гуму. По комплектації має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, мультикермо, чотири скло підіймача, гарненький салон, чистий, охайний. Ось такі от, друзі, Volvo ві п'ятдесят. Кого цікавить, телефонуйте.